Скільки грошей потрібно для життя в Миколаєві? Для комфортного життя в Миколаєві? Ну, якщо чоловік орендує квартиру, то, мабуть, тисячі доларів, я думаю, для комфортних життя. Для одного. Життє. Ну так. Да. А для двох? Повтори, две, навірно. Ну, якщо там смотря у когось є Ну а взагалі, о -о, як розподіляється сімейний бюджет, наприклад, в тебе в родині? <реш> Какие-то глобальные покупки делаем вместе, но при этом у каждого есть свой свой личный каширок. Добре. Ну, наприклад, от, скільки хлопець повинен заробляти для того, щоб почати з тобою зустрічатись. Mm -hmm. Ну це не перше, на что я внимание обращаю. Но якщо так задуматися, ну 25 тисяч гривень достатньо щоб чтобы начать встречаться, Ага. Mm -hmm. Ну, потім...